Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, на фоні чого я вам знімаю відео. Я була сьогодні на безплатці, безкоштовній, там, де роздають продукти для харчування. Я дуже давно на ній була. Є тут багато в цьому місті безплаток. Я думаю, в будь-якому місті Америки так само. І за місцем проживання це треба шукати. І я була на цій, там, де дуже гарна, вона дуже добре дають. І туди можна їздити два рази на місяць. Останній раз я була, можливо, в квітні або в березні. Це не їздила. А це вирішила знову поїхати. І хочу показати, що нам цього разу дали. Просто подивіться, скільки всього. Ну що, розпочинаємо з цього краю. Тут в мене готуються вже макарони, які дали на безплатці. А дивіться, бекон. Ось такий красивий, класний бекон. Вже я думаю, що хочу щось таке приготувати, щоб обмотати ним якусь там страву. Клас буде. Далі ось ці різні такі баночки. Тут є кукурузка, є що квасолька, молоко. Оце добре. Тут тунець. Потім ренч, сода, горіхове масло і розпушувач. Такі різні баночки, тому я це взяла. Далі дивіться, батони. Ну, ось такі дуже гарні. М'ягенькі ще файні батони. Їх в Sam's продають. Вони є і вони смачні, я їх не раз брала на бутерброди. Дійсно, вони добренькі. Супер, я взяла. Це буде бутерброди, діткам буду робити. Вони в мене люблять бутербродики. Ось таке хлоп'ячко. Потім дали такий крекер. Він такий сольоненький. Що я люблю тут? Тут дають цукор. Це дуже-дуже добре. Кіло 81. І кіло 800. Борошно. Теж це дуже добре. Я випікаю з нього. Сіль. Сіль я завжди беру. Солі багато не буває. Сіль завжди, мабуть, саме більше йде, що йде, це сіль. Тому що дійсно, якщо ти готуєш вдома страви, ти завжди використовуєш. У всі страви використовуєш сіль. Тому. І дивіться, яке класне печиво. Таке воно на слойоному тісті. Ми купували не раз у магазині Sam's, а тут дали із яблучками. Воно дійсно дуже добреньке. Таке красиве, зразу відкрию, вам покажу.
Ах, пахне смачненьке, смачнесеньке воно. Брали ми тому. Я його взяла, там були різні тортики, але я взяла те, що ми любимо. Далі дивіться, домашня редиска. Там ще привозять із ферми багато, ну, з полей. Тому ось таку редисочку я взяла. Ось такий огірочок, це теж буде на бутерброди. Що далі переходимо? Брокколі. Таку гілку добру я взяла. Треба буде її відварити. Клас, я приготую і буде смакота. Це ж дуже корисно. І дивіться, ось такий мішок тут, паперовий рушник та туалетний папір. Це теж дуже-дуже добре. Потім показую. Я трошки зменшу вогник на макарони. Хай покипує потрошку. Курочка запечена, вона вже готова, її тільки розігріти. Порізана на кусочки в клярі. Вона дуже-дуже смачна. Коштувала 10,99. Ось цей магазин. Він в нас є, тому дуже файно. І ось такий мішок я набрала фруктів. Так, тут ідуть сливки. Взяла сливочок. Яблучка, діти хотіли яблук. І в нас вже закінчились, якраз взяла нектаринки пару штук, апельсини, мандарини. Ось такі. І ще такі маленькі сливочки. Тому стільки всього набрала. Ой, трошки причавився. Ну, нічого, зараз я їх перемию, порозложу і дітки будуть їсти. Потім рис такий бурий, коричневий рис. Іде тут відразу картопля. Картоплі теж багато не буває, дуже часто готую багато чого з картоплі. Супи, борщі. Дивіться, салат Цезар. Я вже навіть не знаю, що з чого робити, що готувати сьогодні. Стільки страв можна приготувати з цієї безплатки. Реально, багато чого треба. Можна запекти м'ясо, запекти картоплю, зварити макарони, пасту, салат зробити, куриця вже готова, брокколі. Ну, ви уявляєте, скільки всього можна реально зготувати? Тому ось такий салатик, я бувало купувала навіть його в магазині теж, готували ми на день народження якийсь. Він дуже добрий. Тут входить соус, сухарики, сир і ось таке листя салату. Тому, а я ще дорізую сюди огірки, помідори і прекрасно. Що я дуже люблю, це ось цей сир. Він відразу тертий сир. Це дуже зручно, повірте, дуже-дуже зручно. Далі три таких упаковки м'яса курячого крильця, стегенця, гомілки і окорочка.
Потім помідори. Помідори вже йдуть з городу, домашні, дивіться, які. Ну просто краса. А ще така гілка була, це більш таки ще з магазину. Але в нас помідори дуже гарно йдуть. Я зараз салату нароблю з них, по-рівненськи можна зробити. Та багато чого можна. Головне, що нас люблять помідори. І ще ось такі помідорки теж взяла. Клас. Такі помідори я купую завжди в Костко. А це дали безкоштовно. Вони дуже-дуже смачні, відразу ще на гільці. Переходимо далі. Ось таку мівіну, рамен, хто як називає. Ми називаємо мівіна. Беремо, взяла, можна буде салат зробити навіть з мівіни. Далі горох. І ще ось такий. Булочки для бургерів взяла. Бо треба буде посмажити з дітками бургери. Потім така паста. Ось і ось. Вона відразу є заправка до її. Відварюєш, всипаєш і така виходить паста. Далі яблучний сік. Далі йде у нас кетчуп. І ще ось такі макарони дали. І одні відварюються ракушки, як ми називаємо. Вершкове масло, воно таке сольоненьке, дуже добре. Така картопелька, вона потерта, її просто підсмажити на... Ви знаєте, я робила з такою картоплею салат. Я сама її готувала і дуже-дуже смачно. Треба буде згадати і приготувати, і показати рецепт. Далі. Можна було брати, ще там була побутова хімія, таке різне. Шампунь сухий. Шампунь рідкий такий взяла. У нас дуже йде шампунь з хлопцями моїми, не знаю. Таке мило. Як воно гарне пахне, якби ви знали. Я дістала з пакету, дуже гарно пахне. Мої діти люблять тверде ще мило мити їм руками. То я взяла одненьку. І ось така пахучечка. У мене є таке, щоб вставляти в розетку, і все супер. Буде гарно пахнути. Далі. Такі ліки від кашлю. Для дітей, тому я взяла. Строк придатності ще добрий. І ось така стрічка харчова, щоб накривати. Плівка чи як, вона так трошки липне. Я знаю таку теж, ось такий. Ну що, дивіться, ну скільки всього я набрала. Це неймовірно дуже файна допомога, я рахую, для сім'ї. Це скільки я зекономила. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.